Дорогі друзі, і так у нас знайомство із Парижем. Зараз ми на одному із таких самих пожвавлених перехресть. Це центр Парижа, це бульвар Фландрін. Він дуже, подивіться, дуже і дуже зелений. Ось подивіться тільки на ці старовинні будинки, які вони гарні, балкони такі мережевні. Ось на оці дерева, які постійно якби захищають влітку сонце. Але ми бачимо, що сонця як такого немає, тому що тут отакі, ось бачите, які дерева створюють такий затишок. Бачите, як у Парижі дуже часто будинки сходяться, величезні будинки, які можуть зайняти цілий квартал, сходяться ось так, нібито таким трикутничком. Ось. І, звичайно, бачите, кругом іде, ідуть розмітки, переходи. Ну, так собі просто не війдеш. Бачите, що тут потрібно спеціально ось код вводити, щоб зайти сюди всередину, зайти у сам будинок. Так. Ну, подивіться, які тут здебільшого ось, ось такі огорожі, вони зелені, зелені, зелена хвоя. Постійно працюють, насаджують, ось бачите, який такий килимок фіолетовий, такий гарний. Ну, дуже-дуже гарні такі під'їзди, будинки, квартири в них. Ось вам знову ось така огорожа зелена. Ви тільки подивіться, як красиво вказано теж, яка вулиця. Ось все. І ось така велика, велика, гарна зелена огорожа. Ну і дивитеся, який гарний паркан. Це не то, що він із каменю, так, а він із зелені. Він дуже-дуже гарний. Звичайно, шумно, тому що їздять машини. Ось. Ну і подивіться, така, такі вулички вузенькі, вузенькі, але це, я ж вам кажу, це центр Парижу. А бачите, он зверху, так, які і <laughs> ростуть, і майже і такі кущі, і цвітуть вони, не тільки квіти. Ось такі гарні вулиці Парижа.